Добрий день! Сьогодні ми з вами познайомимося з середовищем Scratch. Давайте детально розглянемо складові вікна програми. Зліва активною зараз є вкладка «Код». Для того, щоб створити програму в середовищі Scratch, існують команди. Всі вони поділені на блоки. Кожен блок має свій колір. Зараз ви бачите, активним є рух блок, і він блакитного кольору. Наприклад, датчики світло-блакитного, оператори зелені. В залежності від того, яка категорія вам потрібна, ви обираєте блок. Якщо вам потрібна додаткова категорія, то ви можете скористатися внизу зліва, подивіться, будь ласка, ось, додати розширення. Зараз я додам категорію, яка нам знадобиться. Це олівець. Для того, щоб малювати в середовищі Scratch, є ось додаткові блоки. Якщо вам хочеться дослідити інші категорії, ви можете їх додати і познайомитися з цими командами. Ось, будь ласка, дивіться, олівець додався в самий низ, так, і його команди. Далі образи вкладка. У мене зараз за замовчуванням, коли ми запускаємо програму, завжди є котик. Кіт Василь в деяких варі- варіантах програми. Ось його зменшена копія, спрайт один. Отже, активним елементом, діючим персонажем є спрайт. І спрайт кіт має два образи. Образ один і образ два. Називають їх вигляд або костюми. Так. Кожен е, спрайт має свою бібліотеку звуків. Ну, кіт зазвичай у нас в житті м'явчить, і тут також він е, м'явчить. Давайте перевіримо. Звук няв. Я натискаю на кнопку відтворення. Так, побачили, звук є. Повертаюсь до вкладки «Код». Центральна частина призначена для створення програм. Ми сюди будемо коди переміщувати зараз. Оця прямокутна область – це сцена, її розмір ми можемо змінити за допомогою трьох кнопочок або ось на весь екран. Цей режим зручно вмикати, коли ми перевіряємо виконання програми. Повертаємось назад.
Під сценою налаштування для нашого спрайта, зменшена копія, сцена також має свої команди. Я зараз нажму, натисну на маленьку цю частинку, на саму сцену. Подивіться, будь ласка, для сцени е, змінились також коди. Для сцени в категорії олівець є лише одна команда «Очистити». Але і спрайт, і сцену можна змінити. Е, що це значить? Кожна категорія має свою бібліотеку. Давайте ми зараз змінимо сцену, оскільки вона у нас активна, обрати тло. Тло – це фон. Є категорії різні. Ми можемо обрати якусь конкретну категорію, наприклад, фантазії, музика, спорт. Так. Все залежить від завдання, так? Ну, давайте, хай це буде ось таке поле, так? Ось, і у нас на полі знаходиться наш котик. І так само ми можемо змінити і котика. Зробимо це пізніше. Зараз створимо програму для котика. Для цього робимо його активним. Так, запускається наша програма натисненням зеленого прапорця. Я йду в події категорію. Коли натиснуто зелений прапорець, значить буде працювати моя команда, програма. Я хочу, щоб мій котик рухався, рухатися, переміститись на десять кроків. Хочу, щоб він змінив свій образ на образ два, але спочатку ще додатково я ось покладу образ два і звук. І хай відтворює звук няв. Так, а на початку, щоб тут був образ один. Так, активним образ один. Так, є. Якщо я буду натискати багато разів, то буде здаватися, що мій котик рухається на образ два. Але він дуже швидко рухається, не видно, як змінюється другий образ. Спробуємо додати керування паузу, чекати одну секунду. Після того, як перемістився, от сюди. Так, змінимо сюди, поставимо. А потім змінив, дивіться.
Є. Так. Ось така програма у нас є для руху нашого котика по сцені. Так, тепер е, повернемося до сцени. Я вам покажу, що програми можна створювати не лише для руху, а й для створення об'єктів. Так, повертаюсь до сцени, натискаю. Ось є тло. Тло один – це біле, тло два – це кольорове моє футбольне поле. Я його видаляю, мені потрібний білий фон. Повертаюся, зміню котика, оскільки я буду малювати, мені ці команди вже не потрібні, я їх просто так беру і видаляю. Зміню котика свого на олівець. Для цього я перейду на англійську мову. Чому на англійську, звертаю вашу увагу, всі імена на англійській мові спрайтів. Пам'ятаю, що на англійській мові олівець – це pencil. Так, і ось мені достатньо три літери. Але тут можуть бути не всі спрайти, тому ви, які вам забажаються. Тут є обмеження. Так. Тепер мені котик не потрібен, я котика видаляю, залишаю олівець, зміню його трошки, зменшу. Для цього повертаюсь в категорію образи, виділю. В нього також два, два образи, мені потрібен лише один. Так, і ось таким ось чином. Уже в мене олівчик менший, ви бачите. Тепер е, я створю програму, в якій мій олівець буде, е, буде малювати щось. Так, для цього я йду знову події, коли натиснуто зелений прапорець, так, е, переміститись на десять кроків мені знадобиться олівець. Олівець в Scratch малює так само, як олівець е, наш з вами в житті. Коли ми олівець тримаємо в руці і не натискаємо на папір, то ми нічого не намалюємо. Нам треба його опустити до паперу. Так само і в Scratch нам потрібно опустити олівець. Ми можемо задати колір, ми можемо задати розмір. Зараз ми поглянемо, як все це працює. Так, опустити олівець, переміститись на десять, наприклад, на шістдесят, щоб була довга лінія. Так, давайте подивимося. Ось ми опустили олівець. Так, тепер е, спробуємо підняти олівець і переміститись. Я переміститися продублюю команду. Ось так.
Поставлю вниз. Раз. Підняти олівець, переміститись на шістдесят кроків. Ось так і є. Але для того, щоб відразу малював, нам ще треба опустити олівець, так? Так, подивіться, будь ласка. Незрозуміло, яка у нас команда була остання. Для цього є команда «Очистити», ми можемо її в програму поставити, можемо поставити ось збоку і натискати «Керувати самостійно». Так, перемістити, опустити. І ще нам потрібно, щоб лінія у нас вийшла пунктирна, так, ми ось ще одну команду. Так, і подивіться, будь ласка, очистимо, спробуємо. Так, ось у нас вийшов пунктир. Тепер е, лінія була така тоненька, я спробую задати розмір олівця, наприклад, на два. В самому початку. Так. Подивіться, лінія вже товща. Очистити. Ну, а якщо на п'ять, наприклад, ну, ви можете досліджувати так команди. Я не можу вам всі-всі-всі команди за один урок розказати, а ви зможете вдома потренуватись. Ось так. Отже, лінія товща. Ну, так само ви можете і змінити і колір. Вашим домашнім завданням буде надіслати мені програму скрін. От сюди. Ось, бачите, можна сюди додавати, і тоді програма буде видаляти попереднє зображення кожного разу. Ваша задача надіслати мені програму разом з виконанням. Що саме ви повинні виконати? Ось у мене вже є готова програма, я вам її показую. Спрайт ви обираєте будь-який, який ви забажаєте. Ваша задача створити квадратик. Створити квадратик. І ви надішлете, я заховала від вас результат, ви бачите, що немає у вас самої програми, а ви мені надішлете програму і з виконанням. Скрін. Звертаю вашу увагу, що для цього, для того, щоб повертатися, в мене були прямі лінії, для повороту при створенні квадрата доцільно використати команди поворот вліво або поворот вправо. Ну, шляхом дослідження кількість градусів ви визначите самостійно. Ви побачили, що число, яке стоїть в тій чи іншій команді, можна змінювати. Достатньо на нього натиснути і з клавіатури набрати те число, яке вам потрібне. Підписуйтесь на мій канал. Я вам дякую за перегляди, дякую тим, хто коментує мої відео, ставить вподобайки. Рухайтесь в цьому ж напрямку. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайку, коментуйте, що саме вам сподобалось, або що б ви хотіли побачити в моєму відео. Я буду створювати для вас відео, намагатимусь робити їх ще кращими. Гарного дня, на все добре, до побачення!